Сьогодні ми прийняли два дуже важливих законопроекти нашого комітету. Перший законопроект – це законопроект про велику реформу Національної комісії з державного регулювання фондового ринку та цінних паперів, який перезавантажує зазначену комісію, надає їй більш широкі повноваження, встановлює відповідальність для суб'єктів господарювання на цьому дуже чутливому ринку фінансових послуг. І, власне, цей законопроект є вимогою Світового банку до нас для надання чергового траншу. І другий законопроект – це законопроект 9266 про аграрні ноти. Він також є вимогою Світового банку щодо його прийняття. Цей законопроект покликаний істотно здешевшити і полегшити обіг так званих аграрних розписок, які посвідчують борги, посвідчують кредитні відносини між аграріями та тими, хто ці гроші їм надає. Тому, власне, сьогодні істотно наблизилися в двох таких надважливих сферах до рівня законодавства Європейського Союзу.